Зараз покажу вам ці дві книжки. Вони колись допомогли мені дуже сильно прокачати своє мислення, а саме дві таких важливих навички. Перша навичка в книжці «Відповідь» про те, як ти уявляєш своє життя і як взагалі себе самопрограмувати на успіх. Виявляється, що є така штука, яка в нашій голові, знаєте, як в навігаторі точка Б, куди нам треба приїхати. І от коли ви розумієте, як з цим працювати, в житті підтягуються різні події, різні знайомства, які ви можете знайти, які будуть вас постійно підтягувати до цієї точки Б. І ви все одно туди прийдете, якщо будете тримати цю ціль як компас. І друга книжка «Атомні звички». «Атомні звички» – це про маленькі кроки щодня, про те, що не буває квантових стрибків, не існує квантових стрибків. Ви робите щодня ці рутинні сторізи, розумієте? А потім у вас вистрілюють продажі. Отак воно відбувається. Ви щодня читаєте по 20 сторінок, а потім у вас трансформація мислення. Тобто, коли ви бачите якийсь квантовий стрибок, запитайте себе, а що було до, а що людина робила, щоб стало отак.